Вітання з Карпат. Сьогодні у нас дуже великий маршрут. Ми йдемо на Синяк, будемо йти по хребту гір Ґорґани. Починаємо свій маршрут з 14-ї траси, навіть сьогодні чомусь підйомники включили. Біля озера ось тут Молодості. І будемо йти вгору. Ось так у нас там високо вгорі. Наша ціль. Тому ми вирушаємо, покажу вам детально весь маршрут нашого сьогоднішнього дня. Нам щасливо, йдемо. Піднялися ми так трохи вгору. Хто знає 14-ту трасу, хто катається на лижах. Така вона стрімка вгору. То так ідемо. Трішки жарко, то вже такі, <laughs> не те слово, всі аж мокрі. А ще зовсім мало пройшли. Піднімаємося ж по 14-му, пішли по червоній трасі, бо там ще є синя. Гляньте, які краєвиди, яка краса. Фух.
Це гора Говерла, а це гора Петраш.
О, краса. Піднялися ми по 14-й трасі. І вид гарний. Там гора Довга, моя улюблена траса взимку. Найбільше я люблю кататись на горі Довгій. Ну, на каву, ходім.
Маленька така у нас зупинка, смакуємо лате. Лате смачне, ціна 105 гривень на горі, але вид неймовірний. То ми милуємось і будемо рухатися далі.
Так, будемо підніматися вже так стежкою в ліс. Це ось тут 15-та траса велосипедна. Ну, а нам ось так, сюди, де йдуть люди. Там нам дереві. А, на деревах є маршрут, да?
Угу.
Зелений, червоний.
Між 15 і 22 трасою входить.
Ага.
Виходить так.
Між 15 і 22 траси.
А це 22 траса.
Ну, люди йдуть і ми йдемо.
Все в літню стежку. Іде, іде.
Так, ну починаємо по таких ось камінчиках. Ой, в лісі клас, прохолодно. Ну, а далі така стежка. У лісі добре. О, класно, жарко.
Угу.
Прапор України. Так, позначені маршрути, старт, фініш. Ми зеленою чи червоною?
Не знаю, поки йдемо двома.
Я піду в далекі гори. Маршрут Карпатське золото. Ну, ми зараз будемо йти.
І обирати для себе. Ну тут, так бачите, стежка йде, то не заблукаємо, я сподіваюся. Ну, карту з собою брали. Подивитися, тому що хай на всяк випадок буде. Люди ось також йдуть. Ну, то ми ж рік тому піднімались на Хом'як, то там, ну, людей піднімалось дуже багато. То так подивимось, як тут. Це такий великий маршрут, дуже довгий. Ось так дощі йшли. Слава Богу, погода гарна. То так ось. І в лісі не жарко. Ну, зараз легко йти. А далі вже побачимо. Так ось ішли по цій стежці, гляньте, що знайшла. Гриба. Самий справжній гриб. О, так ми зустріли, там люди також понаходили. А це що? А, це сироїжка. А, як пахне. Ми йдемо, так, тут ось чорниця. Ягід немає, така вона якась високі кущі, не так, як у нас. Така прогулочна ще в нас доріжка. Йдемо до знаку, щоб нам правильно повернути. Як, куди ми правильно будемо?
Ну, нам направо десь там на перехресті.
Ага, ну ми вам покажемо. У нас з собою мапа, тому не пропустимо, все буде добре. Стежечка ще не складна, то ще йти так прогулкою. О, ми дійшли до якої, до мапи. А ну давай подивимося. Велика, то я думаю, тут зараз прочитаємо. Що тут за маршрути? Ага. Тут дуже важливо правильно повернути. Угу. Розписано. Ми йдемо на Бабин Погар.
Так, все правильно.
Тоді
Потім спустимося на полонину, а потім на Малий Горган.
полонини. А далі Синяк.
Так.
Ого. Так, ну що ж.
Так, нам туди.
Піднялися і праворуч. Це важливо.
Да, ось стрілка зелена. Тут на перехресті направо.
Маршрут Карпатське золото. Так, ой, йдемо. Біля мапи повернули праворуч, і тут так ось починається вже так вгору, не так рівно, як ми йшли перед цим. Дорога гарна, трошки є вологі, але ми так обходимо. Ну і тут також по лісу то прохолодно, але вже важче. Отак вгору, бачите. Тут так стрімко вгору. Я вам скажу, кардіонагрузка серйозна. Хто планує, готуйтеся. Ух.
Далі пішли камінці. І так вгору круто вже підніматись потрібно. Крутяк. Чим вище йдеш, тим крутіше. Скільки ще каміння. Ого, як гарно. Так, піднялись ми. Підпишемо зараз свій прапор. Ми взяли з собою, будемо кожну вершину підписувати. Гора Бабин Погар, 1449 метрів, 20 серпня, 24 рік. Ура! Йдемо, йдемо далі. По всьому маршруту є ось такі таблички, пронумеровані, скільки пройшли. Йдемо ми, так спускаємось на полонину Блажів. Тут легко йти і дуже гарно. Пташки щебечуть, смереки, погода гарна. Такі гори он проглядаються вже, ну дуже гарно. Тут легенько собі. Так, ми зараз вниз, але щоб ви розуміли, нам на ту гору. Так дивишся, <laughs> аж страшно. Але, сподіваюсь, ми це зробимо і вам покажемо. Ну, а далі вниз біжимо. Я оце йду так милуюсь, такі красиві квіти квітують. Ароматно так у лісі. Ого-го, Малий Горган, як до тебе ще далеко. Природний заповідник Горгани. Це ж треба, йшли вгору, а зараз біжимо вниз. Люди відпочивають. Така краса. Так, прийшли ми до полонини Блажів. Капличка там знаходиться. Зараз підійдемо до каплички. Ой, а там он якийсь ще будиночок внизу. Це, можливо, ті корови, що паслись там. Ну, зараз підемо побачимо. Ой, і далі, далі, а далі на вершину. Ого-го, яка краса.
Так, полонина Блажів.
Ого, 1302 метри.
О, гори. 302 метри на хребті. Східні Горгани. Отак ось.
А, ось о, це Довбушанка гора.
Ага.
1754 метри. Ото ми на її плануємо колись іти.
Ну і табличка. Тут же корови ходять, дивіться, обережно бик б'є. То це як <laughs> ми його зустрінемо, будемо бігти, тікати, чи що?
Так, на Малий Горган нам ще кілометр 200.
Кілометр 200. Ну, добре, йдемо до каплички ще. Від каплички ось так піднімаємося вгору. Тут є позначки. І далі червоний маршрут. Скрізь є позначки, тому не заблукаєте. Можна сміло йти. Фух, ну нам щасливо.
Там табличка є.
Ага, скільки тут уже в нас. Так. Ого. Старт, фініш. Так. Ну, ідемо.
Давай.
Ми продовжуємо йти на Малий Горган. Така ось краса, дуже пахне. Чорниця, оці квіти неймовірні. Але так важко трохи. О, який метелик гарний. Краса. Ми на вершині гора Чар. 1441 метр. І далі ось так високо на Малі Горгани. Трішки про наш маршрут далі. Піднімаємося на Малий Горган. Йдемо отак по хребту на Синяк. Потім ось так спустимося і аж ось на ту гору Бульчиньоха.
Так, звичайно.
Так, ми там любимо взимку бувати, бо на лижах любимо кататись. І потім вже спуск в Буковель. Ну, ось такий ще в нас шлях. Тому залишайтеся, буде багато ще цікавого у відео. Так, вже з лісу вийшли, там була така стежка більш піщана. Зараз починаються камні. Ми обрали червоний маршрут. Як нема на дереві, то на камінцях позначено. Тому все добре, маршрут гарно видно. Ого, далі треба лізти. Ого. А далі все красивіше.
Ой, як гарно. 3 хвилинки перепочить сіли. Рухаємось ми ось цієї полонини. Дійшли ось так. Складно, але ж ви гляньте, це того варто. Яка краса, яке повітря. Це неймовірно. Довго перепочивати не можна, трішки постояли, присіли і рухаємося. Так, тут тільки по камінню, ось так вгору. Так, дивимось, де позначки. Ліземо. Отак, щоб сказати, що це йдеш, то і не йдеш, і не лізеш. Так, ну вибираємо такі камні, де так, щоб гарно стати. У, яка велич! Яка краса!
Назад подивись.
О, клас! У, ми це зробили! Ми на горі Малий Горган. Клас! Такі подолали шлях. Ух. Малий Горган 1592 метри. І ось такий краєвид. Далі рухаємось по хребту на Синяк. Малий Горган 1592 метри. Ми собі підписали. Йдемо далі. Йдемо ось по такому камінню, порощому мохом. Це хребет, переходимо на Синяк. Все в камінні тут. Треба обережно. Отак каміння. Обираю, де більше камні. І так обережно. Треба тако стрибати. Ну так, навіть і прикольно, якщо чесно.
Йдемо ми вже 15 хвилин ось по цьому хребту, дійшли до таких обривів, такі величезні. Так з обох сторін. І ось так рухаємось туди далі. На камінні є скрізь мітки, йти не складно. Гляньте, вже скільки пройшли Малий Горган, аж де вже знаходиться. То ми вже так наближаємося до Синяка. Ого, тут такі величезні камінці. Треба обережно. Ого. Ну і так по позначках далі вгору. Зустріли ми тут також туристів. Вони йдуть в зворотньому напрямку, навпаки. Вони зараз будуть спускатися до 14-ї туди траси. Ну, а нам ще аж вгору далеко. І потім ось так підемо по долині і вже на наступну гору. Далі вже йде така стежка. Ті великі камінці у нас вже позаду. І так уже далеко ми відійшли від гори Малий Горган. Думаю, що це вже скоро буде гора Синяк. Побачимо. Ми на Синяку! Ми це зробили. Ще одна вершина. 1665 метрів. Висота. Клас. Ой, глянь, які хмари, там вже дощ іде. Так, підписуємо прапор ще свій. Ми на Синяку! Краса Карпат! 1665 метрів. Ми це зробили. Але це ще не все, йдемо далі. Спускаємося ми з Синяка. Будемо йти ось так аж туди в долину. Там бачимо багато людей, які корови пасуться. Так вже гримить.
Наближається дощ. Ну, ми взяли з собою дощовички, це обов'язково в гори. Ми не перший раз ходимо, то ми знаємо. Тому хто збирається, з собою дощовички маєте взяти. Ну, йдемо донизу. Показує нам зелену стежку, то, можливо, не так буде й важко спускатися. А ще ми підемо потім на гору Бульчаньоху.
Воно воно.
Ага, за долиною цією. Там ще в долині, казали, є цікавинки, то прямуємо туди. Спускаємось ми ось так по зелених цих мітках. Дорога так вниз була б крута, тому зробили ось такий зигзаг, так тут серпантином таким йде цей спуск. І ось так ми йдемо. Мітки скрізь є, навіть якщо туман, то можна не боятися, а йти по мітках, бо зараз нам дуже добре орієнтуватися, бачите, ще гарно ми все навколо бачимо. Ну ось так до цієї долини, там он бачимо корови дзинькають тими дзвониками, підемо, спустимося посмакувати сири. Закінчилась вже така дорога кам'яниста. Далі ми вже <laughs> заходимо в ліс. Зелена траса, нема що йти. Що там казати? Коли вже пройшов важкий маршрут, де є червоні траси, то зелена, то таке вже, як сказати, гуляючи. О, в лісі прохолодно знову. Така ось стежка. Чорниця, глянь скільки. Тут все в чорниці. На деревах є мітки гарні, стежки, не заблукаєте. Гори – це краса. Ось так лісовою дорогою спускаємося по корінню. Ну так вниз зелена траса. В принципі, не дуже складно. Так не заблукаєте, тут все позначено. І люди витопкали гарні стежки. Так, по корінцях. Зараз все по корінцях. Так, дзвоники вже чуємо. Так, мітки є. І вверх, і вниз є. Ну що ж, ми вже спустились на полонину. Ось там колиба є. Дзвоники, бо це корівки пасуться. Ну, підемо, посмакуємо щось і пообідаємо, бо ми вже дуже хочемо їсти. Ну, а потім далі маршрут наш знову вгору. А це ж ручна робота, да, коври? Покуштували сир, купимося собі. Можна поїсти.
Такі ціни. Всякі всього ручної роботи.
Самий край сідай.
Задаємо дитинство. Ха, клас!
Все, хорош, я вже закачався.
Підемо їсти сир. Сири смачні. Чили тут є дикі свині. Хочемо подивитися, нам сказали, що це завезені. Це не їхні місцеві. А які ви грязні які.
Може, треба було хліб взяти?
Може, а може нельзя, треба хазяйку питати. Корови день дзвіночками дзенькають. А свині ось так тут в загорожі живуть в смереках.
О, як вони воняють.
Так, підемо ще наберемо водички, нам сказали, тут є джерело. Так написано, тут питна вода. Ось так просто підключено. Шланг набирати. Ну, скуштуємо зараз, яка вода. Що чоловік спробував, каже, не дуже йому смачна. Ну, хай трохи з собою води буде, бо нам ще жити далеко. То вирушаємо далі. Трішки відпочинок і будемо йти вгору. Далі. Так уже сів, не хочеться й вставати. А ще нам далеко йти. Тиша. Так, такий гарний дуже вид звідси. Покажу вам з цієї гори. Ми пройшли ось на ту гору, на Малий Горган, потім ось так по хребту. По хребту ми рухалися на Синяк.
Синяк.
Так далі спустилися. Тут в колибі
Полонина Томнатик.
Полонина Томнатик, так пообідали, набрали водички. І так ось туди будемо рухатися на гору Бульчиньоха.
На Бульчиньоху.
Краса. Але на горі набагато красивіше. Так, ідемо.
Ну да.
Бик не йде, бик біжить, йолки-палки. Так, з полонини зайшли вже ми в ліс. І будемо так підніматися лісом. Тут є також позначки на гору Бульчиньоху. Ну, нормальна, нормальна дорога. Тому йдемо.
Крутий підйом так уже ми пройшли. Далі ось така стежка. Тут уже легко йти, як прогулянка. Ось, ну ми думаємо, що це ми вже на самій горі Бульчиньоха.
Ну так, це її вершина.
Зараз, мабуть, з цієї вершини нам донизу і вже сам Буковель. Підемо. Така стежинка. Ну, у нас спуск іде. Ось яка тут альтанка зроблена і які тут видно гори. Така тиша. В лісі тиша. Так наодинці з природою. Це просто крутяк. Вийшли ми вже з такої стежечки лісової, там так було зовсім просто йти. Не даремно ця траса позначена жовтим. Ну тут ось так трішки такої дороги видно машини, можливо, які тут їздять такі по горах їхні. То так, не складно. Ой, табличка є, можна подивитися. 33 номер вже. Також все позначено. Ти нормально, все можна читати і дивитися. Ось по такій дорозі ми з Бульчиньохи спускаємось уже так до Буковеля.
До Буковеля.
30 хвилин ми вже йдемо. Якось ми думали, що буде швидше, але так ось зараз подивилась, 30 хвилин ми вже спускаємося. Знову грім, тому швиденько-швиденько і Буковель. Ось такі туристи, я захоплені з батьків, які ось так забирають, вводять діток в гори, привчають до цього. Це дуже і дуже добре. Так, йдемо вже ми годину. Так, в лісі он є столики там. Опа, все. Це вже ми прийшли, де починається лижний тут курорт.
Це, мабуть, дев'ятий підйомник.
О, мабуть, да, до 9-го підйомнику.
Верх дев'ятого підйомника.
Ну, за годину ми спустились. Якщо підніматися, звичайно, це довше. О, так. Фух. Добрий день. Прийшли. Ну, далі вниз і вже в готель.
Вийшли ми ось так на площадку. Тут верх підйомника номер 9, номер 13. Там он кафе Бульчиньоха. Ми дуже любимо взимку там обідать, коли катаємось на лижах. Це така траса наша.
Нам по ній вниз.
Ми по ній підемо вниз, ну це вже буде не так вже й складно. Так, йдемо ми по трасі оцій 9А. Так вже ось сюди до 7-го підйомника, до Редісона готелю. Скоро дійдемо. Ой, клас! Овечок пасуть. Такі ці дзвоники на всю. Там корови, тут овечки. Зараз підійду ближче, зніму. Побігли до пастуха.
Воно дві кози, ти бачиш?
Ага.
Ряба і біла.
Тут у них своя мелодія. Завершується наш маршрут ось на трасі номер 7. Будемо спускатися в центр Буковелю. В цілому маршрут ми пройшли майже за 8 годин. По хребту ми проходили це година і 10 хвилин з Малого Горгана на Синяк. Ну ось так. Відео ще буде карта маршруту нашого. Хто готується, то будьте і фізично готові, бо це нелегко. Маршрут дуже великий. Дякуємо за перегляд, дякуємо, що з нами на каналі. Далі ще буде, бо ще підемо в гори. Наша активність за 20 серпня. Це неймовірно. 20 кілометрів, 800 метрів, 33 тисячі 76 кроків. Активність ого-го. І покорених 5 вершин.